Пане Олеже, що ви думаєте, чи готуватися нам всім до блекауту літнього, до літньої версії такої і, власне, як підготуватись до нього?
Блекаут – це повне відключення електроенергії на всій території України або а, в конкретно взятому регіоні. Влітку я не думаю, що влітку у нас будуть якісь блекаути. Відключення електроенергії, так вони були і три дні тому. Там в п'яти чи в шести областях відключення, бо Харківська, Донецька, деякі громади в Сумській області були відключені, навіть там Київська область частково була відключення. Але давайте скажемо так, що відключення електроенергії в Україні були і до війни. І взимку у нас багато областей сиділи без електроенергії. Тому я б взагалі термін блекаут зараз би не використовував. Чи будуть у нас проблеми з електроенергією а, влітку?
Добре.
Ну, напевно, будуть. Але тут потрібно говорити про те, що а, ці проблеми можуть виникнути, якщо буде, наприклад, аномальна жара влітку. Коли у нас не буде, коли буде величезне споживання електроенергії, завдячуючи використанню кондиціонерів, і в цьому випадку так, дійсно, у нас можуть бути проблеми з м, певною, певним обсягом електроенергії, яку буде виробляти генерація. Тому що в цей період атомні станції, атомні блоки, деякі атомні блоки будуть стояти на капітальному ремонті. Так, ну, так каже на сьогодні і Міненерго, і Енергоатом, що частково блоки будуть стояти на капітальному ремонті чи на поточному ремонті. Тому очікувати відключення, можливо, вони будуть, але це буде не глобальне відключення по всій території України, як нас лякали ще минулого року, але в минулому році ситуація була надскладна, коли десятки трансформаторних підстанцій Укренерго було вражено, коли було вражено генерацію, ту ж саму ДТЕК-генерацію. Ну, я постив недавно в соціальних мережах на карту, скільки об'єктів генерації на сьогодні а, знаходяться на тимчасово окупованій території. Там величезна кількість. Тому дійсно проблеми з цим є, але наскільки я бачу ситуацію і не хотів би нагнітати її, я не думаю, що це буде блекаут. А якісь відключення, так, дійсно, у нас будуть проблеми з генерацією, будуть проблеми з подачею електроенергії.